Вітаємо вас, наші глядачі!
Ми раді, що ви з нами.
Будьте уважними, щоб нічого не пропустити.
Адже ніякі тістечка не зрівняються з нашою програмою.
Чому на всі 100?
Тому що у нас дівчата на всі 100.
У нас хлопці на всі 100.
Ми навчаємось і відпочиваємо на всі 100.
З вами Андрій.
Та Анна Марія.
Один, два, три,
Почали!
Дорогі друзі, рівно рік тому, 8 березня, вийшов перший випуск нашої програми, інформаційно-розважальної програми для дітей та підлітків «Флешка».
За рік багато чого змінилось.
У нас з'явилось багато нових друзів.
Ми набираємось певного досвіду.
Кожен з нас, учасників програми, став на один рік старше.
Пам'ятайте нашу заставку – веселу, яскраву флешку.
Змінились ми, змінилась і наша програма. Зміни торкнулись не лише назви. Ми тепер на всі 100, а й змісту.
Але давайте почнемо все з самого початку.
Одного разу зібралися разом учні з різних шкіл, ліцеїв та гімназій нашого міста.
Результатом цієї зустрічі став проект створення нової програми для телебачення.
Це будуть новини, вирішили школярі і почали активно збирати новини.
Ми будемо самі ведучими цієї програми. Це було друге рішення, і воно теж почало втілюватися в життя.
За цей час стали ведучими більше 50 хлопчиків та дівчаток. Усі вони доповнили сторінки нашої програми своїми ідеями, своїми блискучими виступами.
Деякі наші колеги-ведучі за цей час закінчили навчання та вступили до університетів. Тож ми, користуючись нагодою, бажаємо їм якнайкраще вчитись і нас не забувати.
Що ж було далі? А далі ми вирішили, що раз програма для дітей та підлітків, то в програмі не буде дорослих. Нехай в кадрі на екрані будуть тільки діти, підлітки та молодь.
І ще одне, що ми тоді виголосили. Наші програми будуть драматичними. І це нам дуже сподобалось.
Кожна дитина має право на захист під час війни.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Sleigh bells in the snow, everywhere we go. Word is all around, Santa is in
Меморіальна частина музею відтворена за спогадами мами Сергія Павловича Корольова.
А ще в музеї ми побачили справжній спускний апарат космічного корабля «Союз-27», той, що побував у космосі.
Що таке кохання, Даня?
Це якщо женяться, тоді вони цьомаються в губки.
І ось не вір тепер, що любві всі возрасти покорні.
Коли чоловіки обожнювали жінок, а принци зустрічались на кожному кроці.
Коли вишукані манери, шляхетність і розкішні наряди притягували як магніт.
У ті часи, де стріли Амура розбивали вщент серця.
А чоловіки невимушено приймали виклики на дуель заради прекрасної дами.
А скільки різних кумедних випадків Траплялись з нами під час зйомок, а скільки ми сліз проливали.
Подивіться на той відзнятий матеріал, який не увійшов в програму. Ось так ми працюємо.
Ти ж тільки уяви, яка.
А спочатку ми оцінювали казку.
Давай, давай, давай. Еще.
Молодець, а яке ти хочеш морозиво?
Змінились ми, змінилась і наша програма. Зміни торкнулись не лише змісту.
Зміст. Блін, ну сколько можна? Для телебачення. Програма. Для телебачення.
Все, все, все.
Вона слова забула. З вами Маша та Ілля. Що тут складного?
Репетируем. Дима, значит, ты горизонтально ставишь.
Да как нам эти руки
Рассказывай. Сейчас я буду. Давай, вставляй.
Вот так вот. Привіт
Так, Алико.
Может, так привет усім?
Да. Да.
Все, вы готовы?
Шо?
Все готовы?
А видно вот этот микрофон или нет?
Нет.
Что ты ему дал? Репетируем.
Так, блин, я не понимаю.
Так, все, все. Мы сейчас репетируем, да? Все, Дима, репетируем. Так, держишь хорошо микрофон. Нет, Дима, ну что, наш репетируем.
Димка нас веселил.
Котильйоном та гавотом. Гавотом. Одним з улюблених танців разом з мазуркою, котильйоном та гавором на балах була полька. Гавотом?
Просто без гавота уже, да?
Угу. Одним з улюблених танців разом з мазуркою та котильйоном на балах був
Полька.
Одним з улюблених танців разом з мазуркою та котильйоном на балах була полька. Полька — швидкий, живий, одний з найпопулярніших чеських національних танців.
Подожди.
Одним з улюблених танців разом з мазуркою, котильйоном та гавоном. Гавоном я сказал. Та ладно. А мне показалось гавотом.
Говором.
Все. Все, давай, подойди чуть. Подойди чуть. Ты куда ушла? Все, начинаем, да?
Дорогі друзі, сьогоднішній випуск ми підготували на честь дня народження програми «На всі 100».
Вітаємо вас і нас!
Бажаємо кожному з нас успіхів!
Щоб усе, про що ми мріємо, обов'язково збувалось. Чекаємо кожного з вас, наші глядачі, в телевізійній програмі «На всі 100». Приходьте, вам сподобається!
Як ти оцінюєш сьогоднішній випуск? На всі 100?
Так, а ви?
Зателефонуйте нам
Поділіться своїми враженнями.
і станьте учасниками програми
На всі 100! Бувайте! Не забувайте!